Кожний крок, який потім робить наша влада або роблять Збройні Сили України, необхідно, щоб була дипломатична підтримка. Тому що за дипломатичними такими заходами ми отримуємо і зброю, ми отримуємо підтримку політичну, дипломатичну, фінансову, економічну і так далі. Що стосується парламентського саміту, то дійсно тут можна сказати, що ми бачимо таку позитивну динаміку. Позитивну динаміку в тому, що ну, то, що відбувся другий саміт, це по-перше, парламентський, тому що перший був, був в прошлому році. По-друге, збільшилась кількість країн. Тобто ми бачимо участь не тільки країн, скажімо, демократичних країн Західного світу, а в тому числі ми бачимо вже участь країн з, зі Сходу, з Азії, а також з Африки. І, і незважаючи на те, що деякі країни не можуть допомогти Україні, наприклад, фінансовою підтримкою або збройною підтримкою, но вони можуть підтримувати на політичному та дипломатичному рівні, і це дуже важливо. Далі я хочу звернути увагу на те, що дійсно рішення, які приймаються в першу чергу в демократичних країнах, вони відбуваються на рівні національних парламентів. І тому нам дуже важливо спілкуватися з парламентарями, тому що вони в тому числі спілкуються зі своїми виборцями в своїх країнах, і з іншого боку, вони мають право прийняття рішення на національному рівні, тому що ми хочемо, щоб нас та чи інша країна підтримувала за фінансово, в фінансовому плані або зброєю, або там в подальшому намагалися. Тому для нас це дуже важливо проводити такі форуми, брати участь в таких форумах. І я, наприклад, в своєму виступі я намагався надавати основні такі посилання, які парламенти можуть прийняти вже там, ну, в найближчий час. Наприклад, там визнання Голодомору актом геноциду або депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноциду кримськотатарського народу, або прийняття законів актів актом, законів аналогів акту Магнітського для того, щоб можна було б проводити санкційну політику до цих людей, до цих осіб, які, скажімо, порушують права людини на тимчасово окупованих територіях. Ну і в тому числі важливо звертати увагу на те, що деокупація – це один етап, а наступний етап – це реінтеграція. І коли ми будемо говорити про реінтеграцію Криму, то тут якраз таки це тривалий такий строк і тривалий термін. І тому отут якраз таки нам дуже потрібна буде підтримка парламентів цих чи інших країн. А я хочу повторити, повторитися в тому, повторитися в тому, що в демократичних країнах основне рішення приймає парламент. Тому для нас дуже важливо, щоб парламентарі брали активну участь. І, а, поверта... і коли ми говоримо про а, такий довготривалий процес, тому нам треба ініціювати інституціалізацію парламентського виміру Кримської платформи, наприклад, створення парламентської асамблеї Кримської платформи.